Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. І закликаю, прошу духів кави, допоможіть, скажіть, що заважає розвитку власної справи, розвитку взагалі до якоїсь мети. Хтось, хто хоче вивчити мову, іноземну мову, хто хоче розвити свою фізично, вивчити якийсь вид бойових ну, будь-якому розвитку того, хто дивиться це відео, що може заважати. І це також стосується розвитку от власного бізнесу, справи, тому що ви <clears throat> про що ви мрієте, що ви хочете, щоб у вас було, як ви це бачите. От, чи є якісь перешкоди, що заважає розвиватися тому, хто дивиться це відео, просувати себе, просувати свій бізнес, свою роботу. Ну, тут є що. <clears throat> Тут більше йде про те, що шлях чомусь має бути важким. Дивіться, тут треба почистити. <clears throat> Є такий якийсь момент, він в минулому відбувався. Стоїть програма, що шлях може бути тільки важким. Це могли зробити ще, як ви були У батьківському домі ваші батьки <clears throat> такий зробили, як якір. Він вам постійно заважає розвиватися. Насправді не обов'язково, що те хороше, що важко здобуть, довго йти, витратити всі свої ресурси і багато грошей витрачати, якщо це навчання. Ні. Це все якір, це все тримає на місці, це не дає зрушитися. Ви далеко попереду, а чомусь ще батьківський цей дім тримає вас. Оце все іде як то із роду в рід, із роду в рід. Тільки важкий шлях, і тоді нормально. А якщо ти легко отримуєш ну, відомість, тут про що говориться? Що це нормально, і навчити дітей, і ну, прервати оцю карму, таку родову, таку програму, що тільки через біль ти зможеш щось досягти. Насправді є така річ, що все йде відкритим шляхом, все йде до вас відкритим шляхом, не треба ні в кого нічого займати. Це не значить, що якщо легка дорога, то ви невірним шляхом пішли. Навпаки. Тут розповідається, що тільки те, що не виснажує, те, що не робить з вас такого виснаженого, одинокого людину, яка виснажена, нервова, і більше їй вже, якщо вона оглядується, то їй вже і не цікава та ціль, в якому, якщо подивитись на цей шлях, як вона йшла до цієї мети, то вже не цікава і мета. Так, і тут може бути ще один момент. Тут може бути ще неважлива сама ціль. Вона важлива, але ще важливо, як ви до неї і як сам процес. Сам процес у цього розвитку. Це і є Тут говорять, що ви маєте отримувати радість в самому шляху, насолоджуватись цим процесом розвитку. І якщо у вас лежить до цього серце, ви радієте, ви кожен день радієте, і якщо це навчання чи якась, то те і є дійсно ваша ціль. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили, допоможіть розвинути всі таланти, якщо є, розвинути всі можливості, відкрити всі дороги до мети, відкрити шляхи, щоб вони були легкими, щоб не було виснаження, щоб не було перешкод, оцих бар'єрів, капканів. Прошу вищі сили, скажіть, чи залишилося ще хоч що-небудь, що заважає розвиватися, йти до своєї мрії, тому хто дивиться це відео, розвивати свої бізнес, справу, себе. І так, почистили. Дивіться, тут єдине, що заважало, це дійсно якісь програми ще з батьківського дому, коли із покоління в покоління якийсь передався такий деструктив, що от не радій, сум і страждання, тоді все ти робиш правильно. Якщо ти чомусь любиш свою справу, якщо ти радієш від цього, то це щось ти невірно робиш. Ні, насправді, дивіться, що відбувається. Ви повинні стати другом своїй мрії, не зраджувати, не зраджувати і пройти до кінця, і тішитися, і радіти своїм здобуткам, або ну, не втрачати оце натхнення, сприймати його як свого друга, близьку людину, полюбити оцю справу, полюбити, як його підтримувати. І отак разом ви маєте бути тут про дружбу, але в тому сенсі, що ви не маєте права, от ваша ідея, вона у вас зародилася, і це ви маєте, воно навіть до вас прийшло по дружбі, щоб і вам було легше. От. Тут чомусь мені йде, що ви між собою Як воно вас підтримує, а ви його маєте підтримувати, бо йому в цій власній справі, або якщо це навіть от ви просто хочете розвити якийсь хист, от любите займатися фізичними вправами, та любите танцювати, ну, будь-які бажання. Не кидайте. Воно, якщо зародилося, до вас прийшло, то це дуже вам потрібно. Вона буде розпалювати ваше бажання жити, давати. Тут може бути так, що тут ви знаходите свою силу, енергію в цій справі. І на цій справі піднімуться всі інші моменти вашого життя. Оте, що у вас були як тягарі, можливо, є основна якась робота, так, а є оця справа, то звідси настільки сильний буде йти енергія, сила, що вам із легкістю даються всі інші робота, та, що була виснажлива. Тут натхнення, тут розпалюється жага до життя, радість і фінанси також притягуються, дуже хороші карти. Ні в якому разі не зраджувати оцім справам, мати час. Це має бути навіть даже такий, як пріоритет. От виділяти спеціально цей час на протязі, ну, хай це буде один раз у тиждень, але чітко не зраджувати і любити, дружити. Тут дружба, тут радість зустрічі із своєю улюбленою справою. Якщо це іноземна мова, полюбити, дружити з цією мовою. Ну, будь-в чому, в чому ви хочете розвитися, треба мати дружбу і її постійно підтримувати. І це дійсно відкриє всі ваші шляхи. Заперечую весь негатив, убираю. От. Ніщо не повинно розлучити вас із вашою улюбленою справою. Тут жінка дуже майстерно робить ікебану, тут такий розвиток, бачите, вона має. І це нормальний шлях, відкритий шлях до цього. В неї все гармонійно тоді і в стосунках, і в грошах. Все гармонія.
Це дуже корисно, це на користь. І це великий гріх такий самі до своєї душі, до свого розвитку не розвиватися, поховати себе. Це дуже великий така помилка. Це єдине, для чого ви насправді і прийшли в цей світ. Це розвинути свої таланти, розвинути себе. От насправді, попри все, що б не робилося навколо, це єдине, що може взагалі вас тримати в балансі, тримати і заспокоювати, і натхнення. Так, це сенс, в принципі, і є сенс життя, розвиток. Перекриваю. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть відкрити всі таланти тому, хто дивиться це відео. Допоможіть розвивати свою справу, розвивати всі напрямки, які заплановано. Тому, хто дивиться це відео, не відкладати. Прошу, допоможіть, уберіть всі перешкоди, всі перепони, що можуть стояти між тим, хто дивиться це відео, і своєю мрією, бажанням. Убираю ці перепони, відкриті всі шляхи і дороги на розвиток легкі. Більше немає негативних програм батьківських, родових. Дороги всі ваші легкі і двері для вас всі відкриті. Буде так, буде так, буде так. Весь негатив знімаю. Всі негативні програми порчі вбираю. Все, що належить вам, належить тільки вам, і ніхто не може цього забрати. Всі мрії ваші. Ніхто не може втручатися і забороняти вам це робити. Відкриваю дорогу на розвиток. Буде так. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Більше ніхто не зможе вас збити з вашого шляху на розвиток. Постійний розвиток має бути присутнім у вашому житті. Це норма, це нормально. І він має бути радісний і легкий, і приносити задоволення, отримувати насолоду. Дякую всім за увагу, приємної вам кави. Розвивайтесь, шукайте все, що вас надихає, робить усмішку на вашому обличчі. Це вже заслуговує вашої уваги.
Так що, будь ласка, усього найкращого, до зустрічі!